Всім доброго дня! Вас вітає канал Українське Яблуко. Ми знімаємо відео про догляд за плодовими, займаємося вирощуванням саджанців і плодовими деревами, персиками, грушами, абрикосами, яблуками, сливами. І показуємо, як від початку до кінця доглядати за саджанцем, за деревом, як утримувати ґрунт. Тому підписуйтесь на канал, дивіться це відео. Тут і захист, і весь комплекс за доглядом дерев. Я вам відверто скажу, я хочу поділитися з вами своїм досвідом, який двадцять п'ять років в виробництві саджанців і в догляду за деревами, і виробництво плодів. Не завжди так буде. Колись воно закінчиться. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, задавайте запитання, буде час, ми вам відповімо. І перейдемо до огляду тих дерев і тих саджанців, які ми посадили. Тут в мене є е, запитання у людей, що далі робити, як далі формувати е, абрикос. Е, весною було відео про абрикос, іменно з цих рядів ми і показували. Ми посадили абрикос. Абрикос посаджений на маньчжурському е, персику. І ось е, ми зрізали тут. І ми бачимо, от таку крону він дав, і ми бачимо тут, е, якщо вам тут видно, чотири великих рукава. І ось тут п'ятий, шостий. Не знаю, чи ми їх залишимо, чи один заберемо. Це ми піднімемо, підв'яжемо по тому. Ну і приріст у нас приблизно шістдесят-п'ятдесят сантиметрів на дванадцяте липня. Пройшли дощі, і ми бачимо точка росту. Ось бачите, дивіться, якщо вам видно, поновлюється. Що ми робили? Ми видаляли бічні галуження, бічні галуження, які тут наростали, і залишали цю гілочку, наприклад, для того, щоб закладалася тут плодова брунька, і ми на наступний рік вже будемо закладатися тут плодова брунька, і буде цей сорт переходити в фазу плодоношення. Якщо ми залишимо багато гілочок тут, то, по-перше, ми загустимо значно крону і погано буде попадати е, сюди в крону сонячне повітря, е, сон, е, сонячне проміння, е, і обдуватися буде погано, е, значить буде можливість для того, щоб не визрівали ось ці е, бруньки, не кидали списики, і тому дерево буде непродуктивно. Це е, наша методика до як ми вирощуємо на заміщення. Потім ці гілочки будуть йти на заміщення. Хто не дивився наші відео, передивіться, там все це розказано і показано. Ще я хочу вам сказати, для чого це роблю. Це на маньчжурському персику, щоб ви бачили, які прирости дає. Ми бачимо друге деревце. Сорт. Тут ми бачимо чотири. чотири гілки. І ось тут одна з гілочок, яку ми не виламали, ми її виламаємо, попробуємо виламати, але вона вже задерев'яніла, але ми її таки виламаємо. Ось. Ми виламали і ось бачите, залишаються чотири гілки без бічних галужень. І далі вони будуть рости. Я думаю, після дощів. Дощик вже один пройшов, точка росту поновилася. Ми бачимо, ось вона точка росту. І ось вона поновилася, вона всіх. І далі е, буде ще ріст, я думаю, десь до метра ми їх виженемо висоти. Е, тут біля цього ми бачимо чотири великі гілки і вон п'ята, п'ять гілок. Тобто, ну, запитують, як оптимально. Ви знаєте, оптимально чотири гілки, п'ять гілок і сім, дев'ять це вже трошки багато, буває вісім гілок. Но е, тут суть цього методу, що ми е, після того, як воно е, переходить в плодоношення, ми потім одну із гілочок або дві відрізаємо. Тут виходять нові, нові гілки, а, е, і освітлюємо крону. Поки вони ростуть, крона освітлена, ну і закладають тут плодову бруньку і абрикоси. Далі ми рухаємося, щоб, е, як то кажуть, освоїти і, і повністю зрозуміти цю систему. Ми тут бачимо чотири-п'ять гілочок і одна оця центральна. Ми не будемо зрізати зараз центральну, залишимо чотири гілки, п'ять. Як тільки центральна відплодоносить в перший рік, а вона, бачите, сама потужніша з них, вона буде перша закладати квіткову бруньку і будуть плоди через два роки, тому, тому ми її залишимо.
Вона закладе списики, кине плоди, ми її тоді виріжемо, освітлимо таким чином крону. Ось тут вона буде освітлена крона. Це буде вирізано. І один рік отримаємо з неї урожай. Ну, от така методика. Ви знаєте, я вам хочу сказати, шаблону немає. В українського яблука ніколи шаблону не було. Тобто, як індивідуально потрібно підходити до характеру кожної людини, так і індивідуально потрібно підходити і до формування крони кожного дерева. Тому що е, кожна крона е, у дерева, сила росту її різна, коренева система, хоч підщепа одна, але е, все індивідуально, там десь більша, там менша. Тут теж ми видалимо ось цих два бокових, і тут два бокових, і залишиться у нас, фактично ми нічого не вирізаємо. Далі ми бачимо ось таку ситуацію, дивіться, така ситуація, тут теж центральний провідник, поки ми не будемо вирізати, і чотири у нас таких більш, більш гілочки. Ми ці ось так зробимо, трошки мені незручно тут я потім двома руками, тому що одною знімаю. О, ось так. Е, оці, які е, похилого такого вигляду гілочки, ми їх піднімемо, потім підв'яжемо. Це на другий рік, скоріше всього, щоб десь в районі сорока п'яти градусів були, дивилися вгору. Ну і далі ми ще пройдемо. Теж бачимо в середньому чотири-п'ять гілок. Тут у нас теж дуже гарно вони розміщені. Ми бачимо чотири гілки, і ось маленька, яка буде п'ята. Ну, це фактично ідеальна крона. Бачимо дві гілочки ось цих, які йдуть під кутом сорок п'ять градусів. Ми їх залишимо так і, а оцих дві чуть-чуть підв'яжемо. Ну, це буде весною. Чуть-чуть підв'яжемо, щоб вони не такі пониклі були, а були під ідеальним кутом. Ну, це так треба доглядати. Переведу вашу увагу на персики. Ось вони ще зовсім зелені. Ну, вже от такі Royal Majestic. Тверді, тверді, але забарвлення вже беруть. Ми бачимо, ось вони теж.
Далі ми рухаємося. Теж бачимо чотири гілки в ідеальному стані, великі, але що ми бачимо? Одна із гілок опущена низько, ми її піднімемо ось так на сорок п'ять. І от ці дві гілочки якби разом. А потім підв'яжемо цю гілочку і відведемо її для того, щоб отак відведемо її від цієї, для того, щоб сонячне проміння попадало. Е, що я вам хочу ще сказати? Переглядів дуже мало, не тільки в мене, влітку я знаю. Ну, якщо не будуть дивитися мої підписники, не будуть дивитися гості каналу, не буду підписок, ну, в мене нема бажання робити ці відео, розказувати, показувати свій досвід, коли мало переглядів. Тому, якщо так далі буде, я, можливо, все менше і менше буду випускати відео, які забирають в мене дуже багато часу. І забирають часу по догляду, а віддачі як такої нема. Тому я чекаю, коли ви будете підписуватись, будете переглядати, ставити запитання, я буду вам відповідати. Що ще сказати? Ну, чим відрізняється мій канал від інших каналів? Тому що, ну, знаєте, я відкриваю все і даю до кінця пояснення і на запитання, які мені задають. Ну, а багато хто тільки десь там на городах знімає це все діло. Можете дивитися і ті канали. Але якщо ви хочете щось навчитися і в промислових масштабах, і в приватних правильно вести садівництво, то дивіться більше цей канал, який буде <laughs> не постійно. Тому розвивайте садівництво, будемо разом з вами підтримувати наші Збройні Сили. Будемо йти до перемоги. Тут така ідея, там підтримують канали, донатять туди гроші. Знаєте, дорогі українці і інші люди, які дивляться, ну, краще ви донатьте на Зе Се У, Збройні Сили України, донатьте на медичні різні там бронеавтомобілі, для того, щоб наших поранених можна було забрати. Донатьте на те, щоб наші хлопці прийшли живими, здоровими у цій жорстокій війні. Але не забуваємо, все буде Україна і війна закінчиться. І ми будемо насаджувати прекрасні сади. Пишіть, підписуйтесь. До наступних зустрічей ви будете на каналі Українське Яблуко.